Всім доброго дня, друзі! Почалася осінь, і це означає, що зараз дуже гарно буде ловитися вся риба, а особливо хижак. Тому хочу вам показати зараз деякі приманки, які я буду оснащати зараз на осінню щуку. І як я це буду оснащати, на що. Резина у мене зараз Relax. От мені дуже подобається цей бренд, особливо по щуці. Там і віброхвости прикольні. Я вам в наступному відео покажу. І ось твістера. Самий топ — це ось малинка з білим хвостиком. Вона є і в бренді Gambler, тільки там віброхвост, а тут ось твістерок. Ну, це моя прям улюблена, улюблена приманочка. Ну, вона прям кайфова. Це 5 дюймів. Є ще отакий твістерок чорний з білим хвостиком, також непогано працює. Це 4 дюйма. І ось самий сок <laughs> зараз на осінню трофейну щуку. Це 6-дюймовий твістер, білий з червоним хвостиком. От на нього у мене саме більше надія. От саме на такий 6-дюймовий твістер. Ось подивіться на цю красу. Гляньте, оце да, оце розрив щуки максимально. Просто максимально. І я хочу його оснастити трійником. Беру ось такий штопор, вкрутиш 9 грам. Я думаю, що цілком достатньо, що для річки, що для озера. 9 грам, тому що сама резина, вона, ну, має свою вагу. Плюс трійник, плюс вкрутиш. Ну, тобто 9 грам тут цілком з головою. Я обрав ось такий чорний. Хвостик ось цей має дивитись догори, тому ми вкручуємо так, щоб наша петля ця вийшла вгорі. Так. І ось починаємо вкручувати наш вкрутиш. Бажано, щоб його вкрутити саме по центру, не вправо, не вліво, ні вверх, ні вниз, а просто рівномірно по центру. Тому я ось так завжди зажимаю дуже добре між пальцями приманку. Дехто говорить, дехто так робить, що вкручує самий силікон. Але мені зручніше вкрутиш, тому що навіть якщо от вкручувати велику вагу, Цього силікона. Ой, силікона. Головки. Ось у нас по центру вийшло. Дуже гарно. Ця петля. Ну, воно проситься ще раз, просто ця петля повинна бути знизу. Ну, карабінчик цей. Проситься ще раз прокрутити, але я хочу трійник поставити зверху, а не внизу. Хоча. А давайте знизу. Зазвичай щука б'є знизу. О, ось так. І в нас буде трійник знизу. Розкладаємо наш карабінчик, беремо трійник. Трійник у мене другого номера. До речі, трійник Select. Мені дуже подобаються селектовські червоні трійники. У них, по-перше, груба ну, сама цей дріт, о, він грубіший, ніж в інших виробників, бо тому що багато хто випускає червоних, і Гюрза, там, і Фанатики, то в них ось цей дріт, він тонший йде. А ось в Select він грубший, і якби у мене на нього більша надія, ніж на інших виробників. Тому я обрав Select. Хоча в мене є Гюрза і Фанатік. Дивіться, тут я не люблю прокалувати рибку, бо тому що, ну, все-таки вона псується при клюванні, вибивається, вибивається, вибивається трійник, і потім вже трійник нема куди вставити. Тому я завжди, ось я приміряю, у мене є ось такі, вони називаються гнізда. І ось я завжди вкручую ось це гніздо, і рибка не псується. При закиданні ніколи трійник не вилітає. При приклюванні трійник завжди відщолкується тут від цього гнізда. Ось, бачите, як гарно. Ну, це кайф. Просто ці гнізда, вони з самого початку зроблені для там великих гачків, там, не другого номера, а першого, там 1 дроп 0, для прям максимально великих трійників. Тому його просто трошечки ми піджимаємо під будь-який трійник, якого у вас розмір. О, вже тугіше ось входить і виходить. О. І при клюванні, ось наш твістерок. Ось як гарно вийшло. І при клюванні щука вибиває цей трійник звідси з гнізда. Може і не вибивати, якщо вона глибоко візьме приманку отак повністю, то воно звідси не виб'ється. Але якщо в неї вийде так, що трійник буде в роті, а приманка ні, то вона просто так виб'ється, і трійник в роті, а силікон збоку буде бовтатися, і силікону нічого не буде, ніяких порізів, не відкуситься хвостик. Ну, приманка прям для мене вау. От я ще хочу, напевно, ще трішечки підіжму. Ну, воно проситься, проситься. Отак. Ще трошки, і мені здається, що ще раз прокрутити проситься. О, так, да. Так, отак уже мені. О, вже важче. О! О, о, оце ідеально вже тепер. Гляньте. Кайф. Ну, розрив щуки гарантую. Гарантую. Так, ну, поставимо ось так на пачечку. Приманка дуже. Далі я малинку буду оснащати. Оце, ну, малинка, ну, ви знаєте, що. От реально Гамблер чомусь тільки в. А ні, в двох уже розмірах є, в 3 дюйма. І 3,75 малинка. І от напрошувався цей віброхвостик, да? Приманочка. І, на жаль, бачите, от чомусь от 6-дюймового нема, а от 5-дюймовий є. І 5-дюймовий також, в принципі, непоганий такий об'єм, такий кусок лакомий щуці буде те, що потрібно. Я ось це завжди прибираю, оці зайві шматочки, вони не подобаються мені. Ось так. І все. І я вас буду оснащати вже на інший вкрутиш, ось такого плану. Це вже з однією петлею, там дві петлі, там можна і зверху ще поставити трійник, але я думаю, знизу достатньо. Ось такий штопор вже червоного кольору, я думаю, він продовжить рибку, і от наш віброхвостик буде ще довшим здаватися, ще більшим і смачнішим для щуки. Ну от, і ще що я хотів сказати, от релакс, силікон, да? Він пружніший за того ж самого гамблера. Гамблер, він йде якби такий м'якіший, як це вам пояснити? Ну, я маю на увазі, що якщо ось я вкручу зараз вкрутиш, от його прям, ну, він важко вкручується, і цей крутиш буде триматися дуже, ну, надійно. Навіть якщо щука буде головою трусити, а ви знаєте, що щука там максимально головою трусе, щоб освободитися від приманки. І гамблер буває може вилетіти з штопора, і шкода втрачати приманку. А ось релакс, він такий, ну, пружний, що він так якби присосеться до вкрутиша, що, ну, його прям вона буде як максимально трусити головою, вона не приманка не відлетить. Оце плюс саме цього релаксу. Ну, от мені дуже подобається. Оце малинка реально, це, ну, дуже напрошувалося, якби гамблер ще то також створили. Вони, в принципі, навіть релакс там на пару гривень дешевший за гамблер, тому, в принципі, релакс і він такий пружніший. То, що потрібно. Також я обрав сюди червоний тройник. Трійник. Червоний. Так, ой. Силікон в пропітці цей такий, і пальці жирні, і воно скользить. Так само я сюди вкручу зараз гніздо. Так. Ось. Звичайно, що от я ці віброхвости зазвичай оснащаю на офсетний гачок, але то менші розміри. Ці великі, в принципі, можна і на цей. Навіть якщо, ну, він зачепиться, то, в принципі, нічого страшного, там все одно ж викрутили, зняли, закинули і ще раз зробили провідку. Але от на маленький силікон, то все-таки краще офсет, тому що цей хвостик при закиді там, чи при якомусь клюванні там окушок може поцікавитись, і я так за хвостика спіймати, і він коли тягне, ви підсікаєте, а воно відстрелює і прямо хвостик чіпляється за відкрите жало. Тому я більшість люблю от саме віброхвостів на офсетний гачок. Але, ну, типу, засічка вже тоді риби не така, як повинна бути. Тому от краще трійник, ну, або джиголовку також прикольно, але от чомусь я, особисто я, якщо по щуці, то все-таки для мене номер один, як не крути, це трійник на штопорі. Це прям засічка 100%. Рибка ніколи не зійде. Також підігнути наше ще гніздо. І ось вставляємо сюди трійник і гляньте, яка краса. Ну яка краса. Зараз я вам на долонці покажу. Оп. Гляньте, малинка. Ну да, бачите, грузило додало довжини. І рибка здається вже такою більшою, таким смачним великим шматком для щуки. Ось така краса. Ну, неймовірно, реально неймовірно.
Якби був 6 дюймів, от я би реально, я би взяв 6-дюймову малинка, це те, що... Але, на жаль, немає в наявності, я вже весь інтернет перерив. І ось це вже у нас це 6 дюймів, 5 дюймів і 4 дюйми. Це вже маленький. Прям. Ну також, от я ще помітив, що тут хвостики, наче приманка одна і та сама, просто розміри, але хвостики всіх також. От тут прям хвостик такий дебелий, тут уже не такий, і тут ще має хвостик. А, і тут ребра вже теж також менші. Тому я цей буду оснащати на офсет, так як я люблю, щоб не зачіпався хвостик, щоб провідка була нормальна. А я завжди офсетний гачок не прокалую рибку, бо при клюванні при цьому тут це розбивається і все. І вам треба або відрізати шматочок, або там зажигалку. Але навіщо? Якщо зараз в нинішній час на ринку є все, що потрібно. Ось є такий вкрутиш. Він набагато довше. Та взагалі ви однією приманкою можете там десятки щук спіймати і резині нічого не буде. Також отак рівнесенько по центру вкручуємо цей вкрутиш. Та вони копійки коштують, ці вкрутиші, там 15, там, ну, 20, ну, в залежності який бренд, чи там Select, Гюрза, там ще один якийсь бренд є. Ну, багато хто виробляє ці вкрутиші. Ось дивіться, ось так, бачите, по центру гарно вкрутиш. Плюс на цьому вкрутиші не тільки можна офсетку. Якщо його поставити отак, ну, прокрутити поперек, не ось так вертикально, а так поперек, то сюди можна вчепити на там трійник на цьому, на кільце. Сюди кільце про цей трійник так само, і можна без огрузки ловити, наприклад. Але це якщо це ось таку приманку можна оснащати. Взяли такий штопор, там вони є ось у мене різні розміри в коробочці, ви можете подивитися, продивитися, дивіться, які здорові є ці вкрутиші. Ну, вони різні, у мене ось різні розміри їх тут. Взяли такий великий, вкрутили. Так само, якщо не хочете з загрузкою, бо силікон цей сам важкий. Сюди через заводне кільце трійник, собі трійник, так само гніздо поклали і ловите собі без загрузки. Тому якось так. У нас верх сюди. Хвостик так. Значить, отак ми. Ага, ще треба прокрутити, бачу трохи. Оп.
Ось так продягаємо наш офсетник, і ось він ліг. Потім сюди додаю я завжди стопорок. Блін, руки реально жирні від силікона. Тут десь дирочка має бути. Не дирочка, а отвір. <laughs> О, є цей отвір. І ми сюди продягаємо. Це для того, що багато хто не ставить цей стопор, але його потрібно ставити. Тому що, знову ж таки, все може трапитись. І ось він відси так легесенько лиш хоп, і ваш силікон вилетів. Тому ця бусина, якщо там прям дуже маленький силікончик, там 1,6 дюйма, там 2 дюйма, то можна і не ставити цей стопор. Якщо такий масивний, важкий, то його потрібно, бо він дійсно може відси вилетіти. А так, цей стопорок уже його нікуди не пустить. Ось приміряємо, де наше жало має вийти. І проколюємо нашу рибку там, де нам потрібно, і там, де вона має вилізти. Ой, ви не бачите. Звикаю, що немає камери. О! Все. Гляньте, яка краса. І я взяв два види грузика, яких можна оснащати віброхвіст. Ось гляньте, яка краса вийшла. Краса ж. Можна оснащати. А, і ще я люблю от серію ось таких офсеток. Бачите, в них жало як вигнене. Чому мені подобаються такі офсетки? Тому що, коли ви ось так притуляєте і ведете по траві, от бачите, воно по цьому залізу, отак іде трава і скользає. А є жала, які просто рівні, і от жало отак може торчати. І сюди отак хоп, і чіпляється трава. То багато хто ще бере, якщо офсетка не така, то ще прокалує. Тут не потрібно, вона прям, бачите, вона прям прилягає плотно до силікону. Прям це от саме отака серія офсеток, тому що також в мене є різні види офсеток. От мені ось ця найбільше подобається. Бачите, як тут воно прижалося, все, воно, ну, поки щука чи там судак чи окунь не нажме, воно ось отак по траві все по корягам буде проходити. І я ж кажу, я взяв два види грузиків. Можна ось граньоний такий використовувати. Моя улюблена вага — це 12 грамів. Ну, можна і менше, там, в залежності, де ви ловите. Хоча 12 грамів — це така універсальна вага. Ось такий взяв грузик. Прикольний він граньоний. Дехто навіть говорить, що він, якщо ловити в ступеньку, то він ще звуки додаткові, типу, дає. І це ще більше подобається хижаку. Ну, кожного, бачите, своя теорія, кожен цей, я не знаю. Можливо, хоча також так само говорять про судака, що судак любить вагу велику. Зараз, бо пальці жирні <laughs> і скользить. Цей. А судак любить, коли стукає по дну, то всі ставлять більшу вагу на судака. Так само от граньоний грузик говорять, що він краще дзвенить. Ну, якось так. Ось таким грузиком можна використовувати. Зараз красиво поставлю. О, звичайний от чебурашка граньонна. Гляньте, як гарно виглядає, правда? І ще можна, щоб ще додатково от сам твістерок, він такий йде грайливий хвостик у нього, да? Так можна ще взяти есцентрик, ось, який буде ще додатково давати гру. Також 12 грамів. Дивіться. Зараз, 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 зараз. Оп. Ай. Так. Оп. Та ти що? Добре, давай отак. О. Він. Знаєте, що есцентрик — це такий грузик, який. Зараз О! Він ще сам так грає. Вправо, вліво, вправо, вліво. І коли ви будете там, ну, там робити проводку, навіть чи ступенька, чи навіть рівномірка, навіть от ступеньку ви там 2-3 обороти зробили, і він коли падає, він отак ф-ф-ф-ф, і він ще отак рибку буде ковбасити, знаєте? І я вибачаюсь. І от ще додатково буде приваблювати рибу. Ось такі монтажі. Мені дуже подобаються. Тут 12 грамів, тут 12 грамів. Це 4 дюйма, це 5 дюймів. І 6. <laughs> Гігант. Ось такі класні три приманки. Я оснастив зараз на осінню щуку. Ну, взагалі на хижака. Я думаю, що на цю малинку і окунь гарний, і на цей чорний. Ну, це дійсно влізе <laughs> тільки щуці в пащу. Тому це суто щучі. Ну, вони прям для мене це от реально ідеал по щуці. Є ще, я ж кажу, віброхвости.
В релакса. Але то вже в наступному відео я також покажу. Також, як це, ну ось цей ось. Ну, це моя любов. От, знаєте, в кожного є своя одна приманка, чи там дві, чи там три приманки найулюбленіші. І ось у мене це ось ця малинка, що віброхвіст, що твістер ось цей. Тобто, і там ще деякі приманки. Оце у мене номер один улюблені приманки, ну, взагалі по хижаку. Ось це номер один. Дякую, друзі, вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Мені буде дуже приємно почитати. І всім гарного трофея цієї осені. Всім па-па!